I get lost sometimes and I can't seem to find a light between the walls I built for myself right in my mind. And then you came over and you showed me love that I never had seen before.
Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео на моєму каналі, у моєму селі, у моєму саду. Ось так уже все в нас прокидається, просинається, зацвітає і тішить.
Короче, я знімаю, у мене буде новий канал Discovery. Як метелики і хробаки лазять. <laughs> Зробимо цей мурашину ферму зробимо, будемо знімати.
Та перш ніж покажу вам, чим займалися на вихідних, які справи вдалося встигнути, приготуємо смачний і просто фантастично швидкий десерт. Це насправді з розряду тих десертів і взагалі страв, які називаються врятувати продукти, які скоро зіпсуються. В нас на вихідних були гості і багато було нарізаних бананів, ну вони, звісно, довго стояти не можуть і почали вже так псуватись, а їсти їх ніхто не хотів. І я вирішила їх перетворити у смачний десерт. І дуже простий, дуже швидкий. Ось так розімнула банани, додала 2 яйця, насіння чіа, до речі, це вже опціонально, можна цього було не давати, в рецепті цього нема. І 2 або 3 столових ложки какао. Важливо, щоб какао було досить солодким, а не гірким. І все, відправляю в духовку на 20 хвилин, і смачний банановий брауні готовий. Мінімум інгредієнтів, мінімум часу, мінімум посуду і смачний, корисний, головне десерт готовий. Ловіть такий собі рецепт. А на вихідних ми все-таки встигнули посадити лохину. Хто не знає, в нас тут була спеціально підготовлена грядка для лохини і посаджено було 5 кущів. І минулого року один кущ у мене пропав, тож я вирішила його досадити. Докупила ще один саджанець і якраз сьогодні посадили. Використовували спеціальний ґрунт для лохини з кислим pH. І взагалі в мене на каналі є відео про посадку лохини, як я готувала цю грядку, бо тут не просто в ґрунт запхали, не просто замінили ґрунт, а як я його ізольовувала, дренаж і все решта, що сюди додавала. Про це детально є окреме відео, залишу вам на нього посилання в описі під цим відео. Можу сказати, що результат такого способу посадки дуже класний, тому що вже в перший рік в мене лохина цвіла, навіть на одному кущі були ягідки, ну, мабуть, і на інших би було, але мені дуже радили в перший рік позривати всі весь цвіт, аби рослинка добре вкоренилася. На зиму я ще додавала яблука такі зігнивші, і вони підкислюють також ґрунт, радили мені <laughs> так зробити. І ось проливаю ще обов'язково ось таким засобом від ґрунтових шкідників, і буду ще ось це добриво використовувати. Таке добриво купила перший раз, у мене було до того таке гранульоване, а це треба розводити на воду і ним поливати рослинку. Спробую, не знаю, чи воно краще, чи гірше, будемо бачити. Хто дивився попереднє відео, знає, що мені також приїхало багато вже декоративних рослин, які я планую посадити. Ось тут в мене має бути під парканом така хвойна група, але не встигаю, зараз дуже сильний вітер, не встигла я все посадити за один день і сьогодні не встигаю досадити, тому вирішила хоча б штамбові запхати в землю, посадити, бо дуже сильні вітри, боюсь, щоб їх не зламало. Тому поспішала зробити в першу чергу ось такими дорожчими рослинами, можна сказати, і тими, які можуть швидше пошкодити. Ось тут в мене була модрина штамбова, така плакуча форма. І ще я замовила ось такий ялівець, називається Procumbens Nana. Ось так потім стовбур має потовщитись і сама крона також звисати донизу. Але класно тим, що висота буде фіксованою. Ну, як на мене, це дуже декоративне дерево.
Так, вже починається якийсь дощ, але покажу вам ще, як посадила. Ось цей прокумбенс, якщо я правильно вимовляю, дуже класна рослинка. І ще з тамтої клумби я забрала і сюди посадила барбарис. У мене, здається, це сорт Orange Rocket. Він так колоновидний росте. І ось так зараз ця клумба змінилася. Насправді дуже їй бракувало вертикальних акцентів. У мене тут є тис посаджений, але він ще дуже маленький, і є коніка. Ну, вона теж високорослою не буде. І тут бракувало, власне, якихось таких трошки вищих, і на вже зараз, не коли вони <laughs> виростуть, а щоб зараз вже виглядало достойно. І в цьому колі у мене тут зараз тюльпани ростуть. Тут колись вишня була, ми її викорчували, і я тут хочу посадити ялинку. Ще, правда, не визначилась яку, ну, якусь невисокорослу бажано, і з вузькою досить кроною. Це має бути така різдвяна ялинка, яку ми будемо наряджати взимку. Вона тут поруч з домом, і це близько тут і освітлення якесь підключити, чи, ну, взагалі, я хочу, щоб в цій зоні була мені ялинка. Раніше я тут нічого такого не садила, бо тут була тінь, а тепер ми позрізали дерева і є можливість садити щось таке, що любить сонечко. Не знаю, чи тепер тут буде пахізандра мені нормально рости, тому що вона, в принципі, тіньолюбива рослинка. Ну, подивимося. Якщо буде погано себе почувати, то я пересаджу і щось інше посажу сюди.
Дивіться, вже готується коніка давати приріст. До речі, вважається, що тільки по приросту видно, чи ялинка перезимувала, ну, взагалі, чи рослина перезимувала. І, як то кажуть, рослини не гинуть взимку, вони гинуть навесні, коли не просинається після зими. А тут з приростом ніби все гаразд. Не дуже гаразд у мене з <laughs> гортензіями, постійно вони мені вимерзають, ну, але пускають. Є шанс, що щось з них буде. Так само тут, я вже взагалі хотіла викинути цей кущ, але дивлюсь, ось теж щось там просинається, ніби хоче віджити. З широколисними гортензіями в мене страшні проблеми, постійно вони в мене підмерзають. Так, і ось так виглядає модрина. Також мені її тут дуже не вистачало, ось тут якогось вертикального акценту. Дуже вона мені була тут потрібна, якраз доповнює всю ось цю таку композицію. І, власне, чому я люблю штамбові форми? Через те, що в них фіксована висота, я знаю, що ця рослинка вищою не буде. Ну, там буквально, може, ще 15 сантиметрів наросте крона, а так то буде ось такої висоти. Ну і ці штамбові форми повторюються у мене ще і в трояндах ось тут.
Останнім часом дуже часто отримую в коментарях повідомлення про те, що я дуже змінилася, що я зовсім по-іншому виглядаю і що я зробила своєю шкірою. Тут я хочу зауважити дуже один важливий, важливий момент. Ну, окрім того, що в мене зараз є магазин з доглядовою косметикою, я думаю, ви вже всі про це знаєте. Тут ще є момент роботи до того. Справді, моя шкіра зараз виглядає зовсім по-іншому, ніж вона виглядала ще півроку тому. І тут є якби кілька таких кроків, які я зробила до того, аби вона була зараз саме такою. По-перше, я дуже добре попрацювала і налагодила свою схему базового догляду. Наталя мені підібрала засоби, які підходять під мій тип, під мій стан і під мій статус, можна сказати, бо на той момент, коли я починала всю цю історію, я була ще вагітною і якби не всі засоби мені можна було брати у догляд. Тому вона мені підібрала такі базові продукти, які попрацювали на зволоження, на відновлення мого захисного бар'єру шкіри. І, власне, лише після того ми почали вводити якісь інші засоби, які мають активи. Активи також я зараз використовую не надто агресивні, не надто сильні, тому що в мене ще грудне вигодовування, також не все можна. Але всі ці моменти були враховані і так комплексно склалася схема, яка зараз дала мені ось такий результат. Насправді я зараз дуже задоволена станом своєї шкіри, вона справді
Сяюча і дуже вирівнявся рельєф. Раніше я не помічала взагалі таких особливостей шкіри, як рельєф, колір, тон, ну просто хотілося бути красивою. Але зараз, коли я більше вдаюся всі ці тонкощі і розумію, що якщо вирівняється рельєф, витягнеться тон. Якщо забереться пігментація, шкіра буде більш сяючою. І, власне, з такими запитами, з такими проблемами я працювала. І за останніх фактично 3 місяці мені таки вдалося досягнути ось такого результату, і я дуже ним задоволена. Зараз покажу вам засоби, які найбільше посприяли тому, аби, ну, власне, ті активи, які я використовувала, які дали такий дуже видимий ефект. Але, повторюся, основне це було налагодити базовий догляд, сформувати таку звичну рутину, яку я би вже на автоматі робила кожного ранку і кожного вечора, незважаючи на якісь інші обставини в житті, <laughs> незважаючи навіть на те, що в мене троє дітей і купа інших справ, але цей час все-таки знаходити, виділяти на себе і зробити це такою звичкою, як, наприклад, почистити зуби. І справді ця звичка в мене вже виробилася, вона вже працює, можна сказати, на автоматі, і тоді я вже додала якісь інші речі, інші продукти у свій догляд. Зараз покажу вам, які були для мене найбільш дієвими і від яких я побачила найкращий результат. Ще хотіла зауважити один такий момент. Знаєте, колись я, коли дивилась на шкіру Наталі, коли її бачила там чи по відео, чи потім вже вживу, повірте, вживу в неї шкіра виглядає ще краще, <laughs> ніж на відео, мені здавалося, що ну, це генетика. От так виглядати людина може через те, що в неї такі от є закладені якісь генетичні дані. Але <laughs> тільки спробувавши на собі, переконавшись на собі, я розумію, що відсотків 80 того, як ви виглядаєте, все-таки залежить від догляду. Від правильно підібраного, правильно сформованого і, головне, регулярного догляду. І зараз я розумію, що Наталя ось так виглядає не через те, що вона от такою красивою народилась, а через те, що вона приділяє собі час і доглядає за собою, і не шкодує на це своїх зусиль, скажімо. Тому, <laughs> якщо також хочете так виглядати, то мусите про себе дбати, а не сидіти, склавши руки, і нарікати, що ось мені не пощастило, в мене там є якісь проблеми зі шкірою, бо я така народилась. Насправді воно все не зовсім так.
Так, і ось мої продукти, які я зараз маю у догляді і якими я максимально задоволена, які мені дають дуже хороший результат. Почну з вмивання. Ось такий в мене зараз мус, пінка для вмивання від бренду Doctors. До того в мене був Хейміш тривалий час. Зараз я взяла собі ось цей засіб, тому що в ньому є невеличкий відсоток саліцилової кислоти, також йде з пантенолом, заспокійливий. Фішка в тому, що він одразу ось має тут дозатор,
І одразу виходить бульбашками. Це дуже зручно, я дуже люблю такий формат. Набагато більше мені подобається, ніж такий крем-гелі. Ця пінка дуже легенька, така просто супер повітряна. Саліцилова кислота тут трішки працює на очищення пор. Ну і взагалі ця пінка вважається базовою, але мені вона дуже класно заходить. Я дуже люблю такий формат. Спробувала ось цю з дозатором і задоволена повністю. Я думаю, що це все працює в комплексі, але відколи в мене ця пінка, то шкіра виглядає ще краще очищеною. Наступний актив, який я використовую, це є ось такий тонер від бренду Cos De Baha. Також він йде з саліциловою кислотою. Він призначений, в принципі, для жирної та комбінованої шкіри. Для того, аби очистити пори, звузити трішки їх візуально і вирівняти рельєф. Цей продукт просто суперовий. Він відноситься до бюджетних досить засобів. Я брала його для чоловіка. В нього досить жирна шкіра і такі широкі пори. Але спробувала сама на Т-зону наношу, у мене комбінована шкіра, і результат просто вау. Настільки пори очистились, настільки вони стали візуально непомітними. Ну, я просто вам не передам, це треба спробувати. Але також врахувати треба той момент, що результат я побачила <clears throat> десь через 3 тижні, не раніше. Тобто треба регулярно використовувати. Я використовую у вечірній рутині, наношу на ватний диск і протираю Т-зону. Не повністю все обличчя, у мене немає потреби на все обличчя наносити, а ось суто на проблемні свої такі ділянки, то це просто супер засіб. І також для висвітлення я використовую ось таку сироватку від бренду Q&A з вітаміном С. Це моя вже друга баночка, я її повторила, бо дуже задоволена результатом. Це є кисла форма вітаміну С, і воно, власне, працює з пігментацією. У мене пігментація була гормональна, тобто на фоні вагітності, але все ж таки ця сироватка, вона дуже добре мені спрацювала, дуже гарно висвітлила і вирівняла тон шкіри. Я дуже нею задоволена. Також це бюджетний досить засіб. Хто шукає якийсь такий варіант, то до цього можете придивитися, дуже нею задоволена. Вона, до речі, йде така кремова консистенція, бачите, в неї така молочкова, я би сказала. Ось, і дуже комфортна на обличчі. Ці два активи я розділяю. Саліцилова кислота у мене йде у вечірній рутині, вітамін С на ранок. І обов'язково його завжди закриваю сонцезахисним кремом. Усі ці засоби, звісно ж, працюють ще на відновлення шкіри і на зволоження. Тобто максимально зволоження дає шкірі, і шкіра виглядає тоді наповнена.
І ще один супер продукт, який я вважаю, що повинен бути у рутині кожного, це є ензимна пудра. В мене від бренду Dermalogica, я її маю вже дуже давно, це мініатюра, але вона дуже економна. У мене вже, напевне, близько 1,5 року ця пудра є, і я її використовую, ну зараз почала вже так більш регулярніше, двічі-тричі на тиждень, раніше там раз в тиждень використовувала, або взагалі про неї забувала. Але відколи я почала її використовувати регулярно, моя шкіра стала глянцевою. От дійсно, воно вирівнює рельєф, воно, ну, це таке найпростіше, найделікатніше відлущення у домашніх умовах. Там. Вона йде в вигляді ось такого порошку. Не знаю, так видно, ось такий порошок. У мене це вуглецева, але там в нас є різні варіанти, до речі, цієї пудри. Розводиться водою, повністю руками так водою треба розтерти до розчинення усіх гранул і тоді трішки промасажувати обличчя і зробити таке мінімальне якби скрабування. Ну, вона дуже м'ягенька, абсолютно не відчувається якогось подразнення, підходить навіть для чутливої шкіри, для шкіри, яка має якісь почервоніння чи висипання. Словом, це супер річ для... Але це вважається додатковий догляд. Якщо у вас вже є сформована база, тоді можна собі добирати якісь такі засоби для підсилення і для кращого ефекту. З цими засобами я вважаю, що дуже сильно вирівнявся мій рельєф, шкіра стала рівненькою, гладенькою і сяючою. Те, власне, до чого я прагнула. Словом, це той варіант, коли засоби досить бюджетні, але максимально дієві. Тобто навіть в бюджетному сегменті можна обрати щось для себе, що дасть вам прекрасний результат. Як завжди, посилання на всі продукти і на наш магазин буде в описі під відео.
А в неділю <laughs> мали невеличку авантюру. Перший наш весняний похід і перший похід, в принципі, <laughs> для Устимка. Ось так діти його обступили. В нас тут появився в сусідів новий саборд, і ми вирішили його випробувати.
Якщо ви думаєте, що нам в селі коли-небудь буває скучно, то ви дуже сильно помиляєтесь. Нам може бути як завгодно, але точно не скучно. Коли у вас є стільки дітей, а ще такі сусіди, ну тепер вже наші куми, то скучно не буває. Неділя, а ми йдемо <laughs> по ровах, це навіть не річка, випробовувати новий сап.
Оскільки в нашому селі немає в наших околицях якоїсь річки, якоїсь водойми, не біда, <laughs> якщо люди винахідливі, можна придумати що завгодно. І ми знайшли в нас тут в кінці нашого городу, в кінці наших ділянок, де починається велике торфовище, є такі меліораційні рови. І в них зараз таке повноводдя, вирішили з цим скористатись.
Взагалі, ось такий весняно-літній, навіть осінній період ми стараємося по неділях завжди десь вигулювати дітей, бо ще в суботу вони можуть трохи посидіти вдома, посидіти на подвір'ї, а в неділю це вже занадто і треба їх кудись вигулювати. Тому щоразу вигадуємо якісь вилазки, класно, що тепер погода це дозволяє.
Наша хата десь там. Або не там. Ні, десь там. А це ось такі ями роблять дикі кабани. Тут їх, до речі, дуже багато.
Звісно, це не був якийсь там повноцінний сплав <laughs> чи щось в тому роді, але для дітей це була неймовірна пригода. Вони настільки тішились, настільки були захоплені тим, що ось таке щось інше в їхньому житті відбувається. І класно, що дітки вже трішки старші, вони вже трішки більше розуміють, трішки більше емоцій видають на будь-що, що ми для них організовуємо. Ну і це дуже прикольно. Для мене, та й думаю, в принципі, для всіх ось такі моменти зараз дуже цінні. От просто ловиш кожну хвилину, кожен момент і розумієш, що цей момент в тебе зараз забрати не може ніхто. Наступних моментів може не бути, завтра може не бути. Але сьогодні, ось коли добре, коли все ок, то треба цим насолоджуватись і дуже сильно це цінувати. І ви знаєте, ця цінність, вона зараз проявляється у всьому. У спілкуванні, у поглядах, в обіймах, в дитячих якихось розвагах, в таких пригодах, які ми для них придумуємо. Словом, життя зараз, мені здається, має менше, але більш яскравіших таких моментів, які хочеться запам'ятати, які хочеться колекціонувати. І ось тут Устимко в мене зараз в слінгу, <laughs> і вже ми його залучаємо. До речі, нам здавалося, що з трьома дітьми нам ніколи в житті не вдасться реалізувати хоч яку-небудь подорож, хоч на годинку вийти з хати. Але, ви знаєте, насправді все реально, все можливо. І життя з трьома дітьми також триває, продовжується і може бути цікавим і кольоровим. Цінуємо ті моменти, які нам <laughs> дає життя, які для нас є. І знаю, зараз в коментарях напишуть багато, що не на часі, що не варто і показувати, і робити так. Але ви знаєте, цим відео я хочу надихнути інших до життя. Я знаю, ми зараз всі живемо страхами, тривогами, але все ж таки життя перемагає і не обов'язково їхати кудись за кордон чи десь на моря, аби насолоджуватися красою і отримувати якісь позитивні емоції. Все це чудове може бути і в нас тут вдома, і взагалі тільки зараз, мені здається, ми почали розуміти і усвідомлювати, яка наша Україна класна і цінна. Дякую усім за перегляд цього відео. Сподіваюся, трішки підняла вам настрій, відволікла і вам було зі мною цікаво та приємно. Всім па-па, до нових зустрічей! З вами була Юля.